Шевченко. І виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. Та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого у Бога, як Дніпро. Та наша славна країна, я ж бачу там тільки добро, де нас нема. Лиху годину якось недавно довелось мені заїхать у країну. У те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть, діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім у тім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано у цій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.